Рівняння стану ідеального газу, ізопроцеси в газах. Ми з вами розглядали е, три газові закони. Сьогодні ми продовжуємо працювати і розглядаємо рівняння, яке пов'язує між собою макропараметри газу, тиск, об'єм, температура. Рівняння стану газу записується P помножено на V дорівнює M маленьке ділити на M велике помножено на R T. M маленьке поділити на M велике – це є ню. Тоді наше рівняння набере зовсім інакшого вигляду. P на V дорівнює ню помножити на R T. За законами P один помножено на V один ділити на T один дорівнює P два ділити на V два ділити на T два дорівнює константа. Це один із газових законів. Що таке газові закони? Ізопроцеси – це процеси, які відбуваються при незмінному значенні одного з параметрів. Наприклад, температура, процес називають ізотермічний, коли тиск сталий, називають процес ізобарний, коли об'єм сталий, ізопроцес називають ізохорний. Згадуємо, температура вимірюється в кельвінах, об'єм вимірюється в метрах кубічних, тиск вимірюється в паскалях. Розглядаємо ізотермічний процес. Це процес при зміні стану термодинамічної системи при сталій температурі. Закон називаємо закон Бойля-Маріотта. Для даної маси газу при сталій температурі добуток тиску на об'єм сталий. Тобто P один помножити на V один дорівнює P два помножено на V два. Газові закони можна зобразити графіком. Розглядаємо ізобарний процес. Ізобарний процес – процес зміни стану термодинамічної системи, що протікає при сталому тиску. P дорівнює константа. Закон називаємо закон Гей-Люссака. Читається закон для даної маси газу при сталому тиску. Відношення об'єму до абсолютної температури є величина стала. В один ділити на Т один дорівнює В два ділити на Т два. Теж можна зобразити графічно.
Ізохорний процес. Ізохорний процес – це процес зміни стану термодинамічної системи, що протікає при сталому об'ємі. В дорівнює константа. Закон називається закон Шарля і читається так. Для даної маси газу при сталому об'ємі відношення тиску до температури є величиною сталою. Пе один ділити на Те один дорівнює Пе два ділити на Те два. Зараз ми попробуємо застосувати ці закони при розв'язуванні задач. Задача номер сім. При температурі двадцять сім градусів Цельсія тиск газу в закритій посудині був сімдесят п'ять кельвіна, а кілопаскаль. Яким буде тиск цього газу при температурі мінус тринадцять градусів Цельсія? Записуємо дану. Об'єм не змінюється, тобто В дорівнює константа, Т один дорівнює двадцять сім градусів Цельсія, П два, П один дорівнює сімдесят п'ять кілопаскаль, Т два дорівнює мінус тринадцять градусів Цельсія і П два дорівнює необхідно знайти. Вам необхідно в задачі перевести основні одиниці, тобто температуру Т один записати в кельвінах, П один записати в паскалях, Т два записати у кельвінах. Переходимо до розв'язання. Для даної задачі ми використовуємо закон Шарля. П ділити на Т дорівнює констант. Для наших обох випадків записуємо рівняння П один ділити на Т один дорівнює П два ділити на Т два. Звідси П один помножити на Т два дорівнює П два помножити на Т один. Невідома величина у нас П два. Тоді отримуємо П два дорівнює П один помножити на Т два ділити на Т один. Перевівши дані в основні одиниці і записавши, е, підставивши в рівняння, ми отримаємо П два дорівнює сімдесят п'ять помножено на десять у третьому Паскаль помножено на двісті шістдесят три кельвіна поділити на триста кельвіна. Виконавши дії, отримаємо Пе два дорівнює шістдесят п'ять кілопаскаль. Наступна задача. Визначте масу гідрогену, що знаходиться у балоні місткістю двадцять літрів за тиску вісімсот тридцять кілопаскаль, якщо температура газу дорівнює сімнадцять градусів Цельсія. В дорівнює двадцять літрів. Вам необхідно перевести в метри кубічні. П дорівнює вісімсот тридцять кілопаскаль, перевести в паскалі. Температура Т дорівнює сімнадцять градусів Цельсію, перевести в кельвіна. Молярна маса гідрогену нам відома два на десять у мінус третьому кілограм ділити на моль. Універсальна газова стала відома вісім цілих тридцять одна сота джоуль поділено на моль помножено на кельвіна. І необхідно нам знайти масу гідрогену М маленьке. Використовуючи основне рівняння ідеального газу, ми записуємо P помножено на В дорівнює М маленьке поділено на М велике помножити на Р Т. З цієї формули визначаємо невідому величину М, маса гідрогену. М дорівнює P помножено на В помножено на М велике ділити на Р Т. Підставляємо дані. М дорівнює вісімдесят три помножено на десять у четвертому, помножимо на два, помножено на десять у мінус другому, помножено на два, помножено на десять у мінус третьому, поділено на вісім цілих тридцять одна сота помножено на двісті дев'яносто кельвіна. Отримаємо маса газу дорівнює одна ціла тридцять вісім сотих на десять у мінус другому кілограм. Газ ізотермічно стиснули при початковому об'ємі нуль цілих п'ятнадцять сотих метрів кубічних до об'єму нуль цілих одна десята метрів кубічних. Тиск при цьому підвищився на два на десять у п'ятому паскаль. Який початковий тиск газу? Записуємо дану.
В один нуль цілих п'ятнадцять сотих метрів кубічних, В два нуль цілих одна десята метра кубічного. На, е, тиск змінився на, тобто дельта П дорівнює два на десять у п'ятому ньютон ділити на метр квадратний. Тиск, е, температура стала, тобто Т дорівнює констант. Знайти початковий тиск газу П один. Записуємо рівняння. П один помножено на В один дорівнює П два помножити на В два. Але П два дорівнює П один додати дельта П. Отже, підставляємо в рівняння і отримаємо П один помножено в дужках В один мінус В два, дужку закрили, дорівнює дельта П помножити на В два. Невідомий у нас тиск П один, отже отримаємо П один дорівнює дельта П помножено на В два ділити на В один мінус В два. Підставляємо дані і отримаємо початковий тиск даного газу чотири на десять у п'ятому паскаль. В автомобільній шині знаходиться повітря під тиском шість на десять у п'ятому паскаль при температурі двадцять градусів Цельсія. Під час руху автомобіля температура повітря підвищилася до тридцяти п'яти градусів Цельсія. Наскільки збільшився тиск повітря в шині, повітря, об'єм повітря константна. Дано П один шість на десять у п'ятому паскаль, Т один двадцять градусів Цельсія, вам необхідно перевести в Кельвіна, Т два дорівнює тридцять п'ять градусів Цельсія, теж перевести в Кельвіна, В дорівнює константа, тобто об'єм газу у шині не змінюється, необхідно знайти дельта П, наскільки збільшився тиск повітря в шині. Використовуємо один із газових законів. П один відноситься до Т один, як П два до Т два. Невідома величина П два. П один помножено на Т два ділити на Т один. Знову записуємо зміна тиску дельта П дорівнює П два мінус П один.
дорівнює П один на Т два ділити на Т один мінус П один. Звідси П один дорівнює П один помножено в дужках Т два мінус Т один ділити на Т один. Підставивши дані, ми отримали, що в шині змінився тиск на три на десять у четвертому паскаль.